Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Так, мої любі, ви здогадалися, це хом'ячок. У мене зв'язався такий хлопчик, висота іграшки 26,5 см. І він такий достатньо пухленький в мене вийшов. Отак ось виглядає спереду. Такий вигляд має збоку. І отакий ось вигляд має зі спини. Ось так ось прошиті вушка. Зроблена отяжечка під очима. І оформлена мордашечка. Вишиті вії, добавлені бровки і зроблена отяжечка під носик. По бажанню можете зробити ротик. І так, мої любі, якщо собі бажаєте таку іграшку, не перемикайтеся, далі буде схемка, тому бажаю вам гарного настрою та рівних стовпчиків. І так, мої любі, зараз я вам розповім, які матеріали я використовувала для в'язання даної іграшки. Основний колір в мене Volans Yarns Bunny Baby. У мене був неповний моточок, тому мені прийшлося додати іншого кольору. Так, цей номер 128, тут на 100 грам іде 120 метрів, 100% поліестер. Volans Yarns Bunny Baby. Далі колір, який я додавала, це коричневий 765 Yarnart Dolce. Також знадобиться нам трішечки з вами рожевого кольору, це Yarnart Dolce номер 750. І молочний в мене ось такий ось Premium Yarns Bunny Love, Baby Love. Тут у нас іде 50 грам 60 метрів, так, 100% поліестер і номер кольору 308. У мене був цілий моточок, і ось що в мене від нього лишилося. 50 грам, ну, я гадаю, грам 40 вам знадобиться молочного кольору. І ще, дивіться, я в'яжу дуже плотно, тому тут також розрахунки можуть розбігатися з вашими. Ну, на всякий випадок у вас повинно бути пів моточка молочного і цілий моточок основного кольору. Рожевого знадобиться зовсім трішечки, там на ручки і на ніжки, на низ ручок і ніжок. Основного кольору треба один моточок, щоб не вийшло так, як у мене, із декількох відтінків.
Так, також знадобляться очі. В мене ось такі оченята зеленого кольору, це напівсфера отака ось, вони йдуть блискучі. Діаметр оченяти 14 мм. Нам знадобиться одна пара, це значить два ока і два отаких ось фіксатора. Гачок, яким я в'язала, в мене, як завжди, Knit Pro, мій улюблений, номер 4. Наповнювач трішечки знадобиться чорної ниточки YarnArt Jeans я використовувала для оформлення мордашки. Це вишити вії і бровки. Все, мої любі, по матеріалам я вам звітувала. Тепер зараз буду вам розказувати саму схему. І так, перше, що ми з вами зв'яжемо, це будуть ручки. Так як вони будуть в'язуватися по ходу в'язання, тому нам треба, щоб вони у нас були вже готові. І так, беремо пряжу рожевого кольору і набираємо в кільце амігурумі 6 стовпчиків без накиду. Далі відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Третій і четвертий ми пров'язуємо по колу без змін по 12 стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка, так повторюємо 3 рази, в кінці цього ряду повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. Шостий рядочок пров'язуємо по 9 стовпчиків без накиду. На останньому стовпчику робимо зміну на основний колір. Сьомий рядочок відмічаємо, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду прибавка і так по колу 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. І з 8 по 19 включно ми пров'язуємо по 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 20 рядочок, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 9 стовпчиків. 21 рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 9 стовпчиків без накиду. 21 рядочок відмічаємо, пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду, одну повітряну петельку складаємо навпіл і пров'язуємо за дві стіночки, за обидві сторони, якби зшиваємо нашу детальку. Набивала я тільки низ ручки, дуже плотно так, в мене тут наповнювачу достатньо. Далі я зробила чисту форму, щоб вони не дуже торчали в різні боки. Тому з набивкою дивіться самі, щоб не дуже сильно набивайте, щоб вони не були у нас в різні боки. Так, тепер ми з вами в'яжемо ніжки. В'яжемо спочатку одну ніжку, потім ниточку відрізаємо, закріпляємо і відрізаємо. А потім в'яжемо другу ніжку. Від другої ніжки ми з вами будемо робити повітряну цепочку з повітряних петель і прикріплятися до другої ніжки, коли будемо в'язати тільце.
І так, в'яжемо ніжку. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду рожевим кольором. Далі відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо 6 прибавочок, в кінці цього ряду повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Відмічаємо третій рядочок, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, прибавка 6 разів, не 6 разів, а 3 рази, а в кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. Четвертий і п'ятий ми пров'язуємо по 15 стовпчиків без накиду. Це виходить у нас з вами 2 рядочки. Відмічаємо шостий рядочок, пров'язуємо один стовпчик без накиду убавка 5 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 10 стовпчиків без накиду. Сьомий рядочок ми пров'язуємо по колу без змін по 10 стовпчиків без накиду. На останньому стовпчику ми робимо зміну кольору на основний. Відмічаємо восьмий рядочок, пров'язуємо один стовпчик без накиду прибавка 5 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 15 стовпчиків без накиду. З 9 по 12 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 15 стовпчиків. Це виходить вверх 4 рядочки. Так, пров'язали. Пров'язали з вами одну ніжку, потім в'яжемо другу ніжку, ниточку не відрізаємо, будемо продовжувати в'язання. І так, продовжуємо в'язання. Від другої ніжки ми набираємо 7 повітряних петель, робимо такий ланцюжок. Далі прикріпляємося до другої ніжки і тепер з цього місця ми з вами будемо рахувати рядочки. І так, перший рядочок відмічаємо і пров'язуємо 15 стовпчиків по першій ніжці, далі 7 стовпчиків по повітряному ланцюжку, далі 15 стовпчиків по іншій ніжці і 7 стовпчиків по повітряному нашому ланцюжку. В кінці цього ряду повинно вийти 44 стовпчики без накиду. Відмічаємо другий рядочок, пров'язуємо один стовпчик без накиду, далі 2 стовпчики без накиду прибавка 14 разів і в кінці стовпчик без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 58 стовпчиків. Відмічаємо третій рядочок і робимо по бокам дві прибавочки. В мене вийшло так: 9 стовпчиків без накиду прибавка, далі 27 стовпчиків, знову прибавка і 20 стовпчиків без накиду. В кінці цього ряду повинно вийти 60 стовпчиків. Ви дивіться для себе самі, щоб у вас прибавочки були тут ось по бокам. І так, далі з 4 по 9 включно ми пров'язуємо по колу без змін по 60 стовпчиків без накиду. Це вверх 6 рядочків.
Далі відмічаємо 10 рядочок, пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду, убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 54 стовпчики без накиду. 11 і 12 ми пров'язуємо по колу без змін по 54 стовпчики, це два рядочки. А далі пров'язуємо, у мене тут написано, робимо 8 стовпчиків зміщення, переносимо маркер. Так, я вже так і не пам'ятаю. Здається, маркер переносимо на бік і тепер будемо в'язати таким чином. 13 рядочок у мене пров'язано 32 стовпчики без накиду. Далі один стовпчик без накиду, убавка 3 рази, потім убавка, один стовпчик без накиду 3 рази і в кінці 4 стовпчики. В кінці цього ряду повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. І так, ви дивитесь, щоб ваші убавочки, один стовпчик убавка 3 рази і убавка один стовпчик 3 рази, були ось тут ось попереду, щоб був сформований животик. Далі пров'язуємо 14 рядочок по колу без змін по 48 стовпчиків без накиду. 15 рядочок ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики. 16 рядочок ми пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. 17 і 18 ми пров'язуємо по колу без змін по 36 стовпчиків без накиду. Це виходить 2 рядочки. 19 рядочок відмічаємо, пров'язуємо 4 стовпчики без накиду, убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 30 стовпчиків без накиду. 20 рядочок пров'язуємо по колу без змін по 30 СБН стовпчиків без накиду. 21 рядочок ми пров'язуємо 3 стовпчики без накиду, убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 24 стовпчики. 22 рядочок пров'язуємо по колу без змін по 24 стовпчики без накиду. 23 рядочок ми з вами в'язуємо ручку. В мене вийшло так. 16 стовпчиків без накиду, 4 стовпчики плюс ручка, далі 5 стовпчиків без накиду і 4 стовпчики без накиду плюс ручка. А ви для себе дивіться самі, може у вас якось буде по-іншому. Я диктую так, як вийшло в мене. Далі 24 рядочок ми пров'язуємо, 24 ми пров'язуємо по колу Так, це не те. 24 рядочок ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду, убавка 3 рази. В кінці цього ряду повинно вийти 21 стовпчик без накиду. На останній петельці, на останньому стовпчику я зробила зміну кольору на молочний. А потім пров'язала по 25 рядочок, пров'язуємо по колу без змін по 21 стовпчик без накиду. Все, тільце наше готове. Далі в'яжемо голову. Так, продовжуємо в'язання, в'яжемо з вами голову. Відмічаємо 26 рядочок і пров'язуємо 21 прибавочку. В кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. Далі пров'язуємо 27 рядочок, 6 стовпчиків без накиду, прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. 28 рядочок ми пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду, прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 54 стовпчики без накиду. 29 рядочок пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду, прибавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 60 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 30 рядочок, пров'язуємо по задній частині стовпчики без накиду, а далі попереду робимо прибавки таким чином. 2 стовпчики без накиду, прибавка 3 рази, між ними 4 стовпчики без накиду, потім прибавка 2 стовпчики без накиду 3 рази і решту стовпчиків. Ви пров'язуєте стовпчики по задній частині, потім відмічаєте собі отут, щоб рівненько було 4 стовпчики без накиду і робите прибавки. 2 стовпчики без накиду, прибавка 3 рази, потім прибавка 2 стовпчики без накиду 3 рази, щоб прибавочки були на рівній відстані. Далі відмічаємо 31 рядочок і з 31 по 36 ми пров'язуємо по колу без змін по 66 стовпчиків без накиду. Це виходить вверх 6 рядочків. 37 рядочок робимо попереду убавочки. І так, задню частину ми пров'язуємо стовпчиками без накиду, а по передній частині ми будемо робити убавки таким чином. 3 стовпчики без накиду, убавка 3 рази, між ними 5 стовпчиків без накиду, потім убавка 3 стовпчики без накиду 3 рази і решту стовпчиків. В кінці цього ряду повинно вийти 60 стовпчиків без накиду. І так, відмічаємо з вами, після того, як пров'язали 6 рядочків вверх, відмічаємо 5 стовпчиків і робимо убавочки з однієї сторони і з іншої на одинаковій відстані, щоб наші щічки були рівненькими і красивими. <clears throat> Відмітили 5 стовпчиків і відрахували собі убавка 3 стовпчики без накиду 1, убавка 3 стовпчики без накиду 2, убавка 3 стовпчики без накиду 3. Поставили міточку. І коли пров'язали ці убавочки, 5 стовпчиків тут у нас є, то ці убавочки вже будуть на однаковій відстані. Так, далі пров'язуємо з вами 38 рядочок, робимо убавки над убавками. І так, знову ж пров'язуємо по задній частині, ми пров'язуємо стовпчиками без накиду, а над цими убавками, там де були 3 стовпчики без накиду убавками, пров'язуємо 2 стовпчики без накиду убавка 3 рази, потім 5 стовпчиків без накиду і знову убавка, 2 стовпчики без накиду 3 рази і решту стовпчиків. В кінці цього ряду повинно вийти 54 стовпчики без накиду. А ви робите убавочки над убавочками, де були убавка 3 стовпчики без накиду. Ми пров'язуємо убавка 2 стовпчики без накиду, а між ними так і лишається 5 стовпчиків. Далі відмічаємо 39 рядочок, пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду убавка 6 разів. В кінці цього ряду повинно вийти 48 стовпчиків без накиду. Відмічаємо 40 ряд, пров'язуємо по колу без змін 48 стовпчиків без накиду молочним кольором. На останньому стовпчику робимо зміну на основний колір. І пров'язуємо з 41 по 45 включно по 48 стовпчиків без накиду. 46 рядочок відмічаємо, пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду убавка 6 разів, в кінці цього ряду повинно вийти 42 стовпчики без накиду. 47 рядочок пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду убавка 6 разів, в кінці цього ряду повинно вийти 36 стовпчиків без накиду. І так далі ми з вами пров'язуємо убавочки, закриваємо нашу голову. Далі робимо 4 стовпчики без накиду убавка 6 разів, 3 стовпчики убавка 6 разів, 2 стовпчики убавка 6 разів, стовпчик без накиду убавка 6 разів, 6 убавочок і закриваємо отвір. Набиваємо нашу деталь голови, отут ось в щічки дуже гарно набивайте і формуйте, щоб була дуже красива форма. А потім, коли ми будемо робити стяжечку, то вони отак сформуються, такі ось щочки в нього, нашого хомика. Так, голову закінчили, дов'язали голову. Тепер я розповім вам, в яких рядочках я вставляла оченята. Оченята в мене вставлені між 41 і 42 рядочками, між оченятами 5 стовпчиків. Я вставила очі над нашими цими убавочками. 5 стовпчиків тут в мене, так як і тут ми з вами робили, по 5 стовпчиків, і між ними я вставила оченята між 41 і 42 рядочками.
А далі ми з вами робимо стяжку. Стяжку робимо таку гарненьку, щоб наші щічки були ось такої ось, придавали форму. А далі зробила ще стяжечку під носиком. Носик я вишивала. Спочатку хотіла приклеїти, а потім чомусь мені не визиває це надії, і я вирішила його вишити. Робимо стяжку також і на носику, і потім просто вишиваємо його іншим кольором. Я вишивала таким ось коричневим. Так, все пров'язала, розповіла. І ще дивіться по бажанню, ви можете зробити такий ротик. Набираєте в кільце амігурумі 3 стовпчики без накиду і потім лишаєте на початку хвостик і в кінці хвостик, і потім цими хвостиками просто фіксуєте до голови. Я втягую з одного краю, вивожу сюди, і потім ззаді, ну ось тут ось під низом, цей хвостик я заводжу з цієї сторони, інший хвостик з іншої сторони. І потім ці хвостики продіваю сюди і фіксую ще ззаді. Ну, якби роблю петелечку таку, завожу сюди і отак от виводжу, і туди трішечки далі завожу. Да? Ну, вивожу на ці детальки, а завожу вже за деталькою. І потім ззаду вивожу два хвостики і фіксую ниточку і ховаю її всередині голови. Ну, я думаю, тут не визове у вас, не виникне у вас якихось труднощів пришити цю губку. Це по бажанню. Якщо хочете, робите, хочете, не робите. Там вже якось помудруєте, якщо не зрозуміло, пояснила, і пришийте цей ротик самостійно. Так, тепер давайте зв'яжемо з вами вушка. Вушка виглядають ось так ось, вони зв'язані із двох частин, тож вам треба зв'язати 4 одинакові детальки, потім скласти їх між собою і пров'язати за обидві сторони по колу всього вушка. Не тільки по верху, а і по низу також. Ось так ось я їх пришила. Тут в мене йде як рівненько, далі зроблений такий як напівкруг. А для себе ви вже дивіться самі, якщо вам так подобається, то ви також можете пришити таким чином. Якщо ні, може хтось захоче скласти отак, ну, зрозуміло, да? Ну, навпіл отак, і пришити такі вушка. Там уже дивіться для себе, як вам більше подобається. І так, мої любі, в'яжемо вушка.
Набираємо в кільце амігурумі 6 стовпчиків без накиду. Трішечки стягуємо, не дуже сильно, тому що ми будемо в'язати поворотними рядами. Далі робимо одну повітряну петельку і пров'язуємо <clears throat> в іншу сторону 6 прибавочок. В кінці другого рядочку повинно вийти 12 стовпчиків без накиду. Таких детальок ми в'яжемо з вами 4. Можна зв'язати спочатку одну детальку, ниточку відрізати, другу детальку ниточку не відрізати, а зв'язати одне вушко, і потім точно так зв'язати друге вушко. Все між собою складаємо, пров'язуємо по колу, по всьому вушку, не тільки по верху, а і по нижній частині, яку ми будемо прошивати. Набивати його не треба, воно повинно бути порожнє. І прошиваємо до голови хом'яка. Так, хвостик. Хвостик виглядає ось так ось. Ну, я не дуже впевнена, що цей хвостик йому підходить. Ну, зв'язала такий. Я набирала 8 повітряних петель і в зворотньому напрямку я пров'язувала 6 стовпчиків з одним накидом. З другої петельки я пров'язувала в зворотньому напрямку 6 стовпчиків з одним накидом. І ось такий ось хвостик вийшов. Ну, не знаю, може його взагалі там він ж маленький у хом'яків хвостик. Може його ще отак ось скласти і зшити. Так, ну я зв'язала такий. Ви дивіться, може ви зв'яжете його менше. А може взагалі кругленький такий зробити. Складочку на животика. Набираємо ланцюжок із 12 повітряних петель. З другої петельки ми пров'язуємо в зворотньому напрямку 10 стовпчиків без накиду. Потім знову робимо одну повітряну петельку і в зворотньому напрямку пров'язуємо також 10 стовпчиків. Коротше кажучи, ми набираємо ланцюжок з 12 стовпчиків, з другого починаємо в'язання в зворотньому напрямку. І так ми в'яжемо з вами поворотними рядами 7 рядочків вверх по 10 стовпчиків без накиду. А в кінці кожного рядочку ми робимо повітряну петельку. Далі пров'язуємо з вами убавку 6 стовпчиків між ними і знову убавку. Робимо повітряну петельку, пров'язуємо в зворотньому напрямку 8 стовпчиків. Далі пров'язуємо Убавку. І так, в кінці кожного рядочку ми робимо повітряну петельку, не забуваємо. Так, пров'язали 8 стовпчиків в зворотньому напрямку, повітряна петелька, повертаємо, робимо убавку, між ними 4 стовпчики без накиду, знову убавку. Повітряна петелька, пров'язуємо в зворотньому напрямку 6 стовпчиків без накиду, потім знову робимо убавку, 2 стовпчики між ними убавку, і повинно вийти 4 стовпчики без накиду. Потім нам з вами треба буде пров'язати по колу всієї нашої деталі стовпчиками без накиду. І так, дивіться, де треба, на поворотиках, отут ось робимо в один стовпчик 2-3 стовпчики, щоб дуже був красивий поворот, а не стягнутий. Тому на поворотах ви пров'язуєте в один стовпчик по 2 стовпчики. Тут можна по одному стовпчику, тут також 2, можна і 3, там уже подивитись для себе, все залежить від того, як ви в'яжете. Я в'яжу дуже плотно, тому коли я роблю обв'язку, у мене завжди вона робиться така стягнута. Тому я роблю тут 2-3 стовпчики в одну петельку. І все, прикладуйте до нашого тільця і формуєте булавочками і пришиваєте. На цьому в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Я не знаю чому, але YouTube мені вимикає коментарі, мені приходиться по декілька разів заходити на відео і його редагувати, щоб увімкнулися коментарі. Тому вибачайте, що так відбувається. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої родини. Все, мої любі, сподіваюсь, вам все було зрозуміло і у вас також з'явиться такий гарненький дружбанчик. Все, ми кажемо з Хомкою вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Все, всім пока-пока!